Фіксація йде. Відеофіксація йде.
Не будете.
Ой, не треба мені розказувати, чи де що.
Хорошо.
Хлопці, дивіться. Воно школа, бачите?
А де ваші жетони, будь ласка, ви хто ви такі?
Чекайте, вон школа. Отут розливайка.
Ні, а що ви, а де ваші
100-метрова зона є?
Де розливайка?
жетони, хлопці?
Де розливайка?
Вот здесь разливайка, вон 100-метрова зона.
Де
Да, я можу я ваш жетончик сфотографувати?
Ну.
Не можете. Оце розливайка?
Почему?
Можете записати.
Почему не можу?
Тому що не можете. Я
Дивіться, йдемте разом, зараз заходимо, якщо вона закрита, Наташа, Оксандра, один момент.
Я зрозуміла. Я зрозуміла. Зараз ми по цьому поводу поговоримо потім.
поговоримо, я з вами не буду по телефону розмовляти. Так, слухаю вас.
Будете.
Шановні, давайте зараз зафіксуємо це правопорушення і їдьте собі куди хочете, робіть, що хочете.
Оце магазин?
Ідемте, ідемте, зараз разом ідемте. Тільки ви так припаркуйте, щоб люди могли заїхати. А зараз спробуємо зафіксувати правопорушення, яке у нас тут відбувається. Наташ, когда зайдем, не забудь, Надя, не забудь за это зайти.
Надя.
Ну, да.
За що? Ні, це вони будуть зараз заходити. Звісно. Я не маю права, це поліція повинна бути.
Идем, хлопцы. О, у нас разливайка процветает. Вот, пожалуйста, фиксируйте, как у нас здесь спиртные напитки продают. Отойдите, пожалуйста. Отойдите, отойдите. Доставайте, вот тут у нас разливайка, вон 50 грамм, фиксируйте. Вот, пожалуйста, бутылка стоит.
Що у вас происходит? Розказуй.
Разлив спиртных напитков, рассказывайте. Доигрались?
Можете пояснити?
У нас кафетерій.
Какой кафетерий возле школы 100 метров, ребята, вы чё?
Кафетерій? Поки не працюємо.
Не працює?
Потому что разливайка здесь, обыдлячивают нацию. Вызывайте хозяина, кого хотите.
Документи, будь ласка.
Магазин не работает, ребята, выходите. Магазин не працює.
Ліцензія.
Не працює, не працює. Все, хлопці, він не працює.
А сигарет?
Не працює. Шановна, скажи, що не працює магазин.
Ну приїде хазяїн, так закриє нахуй.
Ну, вон полиция, зачем нам хозяин? Зачем нам хозяин?
При чому мені поліція?
Як при чому поліція?
В смислі?
Є норми закону, де повинні продаватися спиртні напої.
Хто це сказав?
Ну.
Ніхто?
Бо як я хочу пачку сигарет
Не
Можеш не
купити, так що?
працює, ще раз сказав. Що непонятно?
Да що, мені не можна купити пачку сигарет?
Ні, не можна. Прийдеться через деякий час.
Закрито, будь ласка.
Оце у нас голова сільської ради навіть і не вбачає тут, що у нас школа рядом, розливайка.
Які робилися за ескізом Кричевського.
Я ж коли просив зачинити цю розливайку, щоб не було цих моментів.
Та нехай знімай, що хочеш.
Привіт.
А що це за водку, борьба?
Да.
Секція? Секція?
Да.
За що? За розливайку чи що?
Братику, школа рядом.
Так це було в тому году.
Є санітарні норми, є санітарні норми, брат.
200 метрів, сказав. Так це було, так що ти мені ходиш показуху тут устроїш?
Я
Було, іди в сільсовет. В сільсовет іди.
звертався до сельсовета.
Ну, так що?
А що ж, школьники тут?
Сельсовет нарушив. Сельсовет так само
А що тут?
Нарушив?
нарушив,
Так а що тут школьники?
А чого ти прийшов сюди?
порушив.
Іди в сільсовет і доказуй.
А як? Та я був в сельсовете, я був в сельсовете, я був в
Іди і доказуй.
Руслан, Руслан.
сельсовете.
Ти розумієш, що можна тут час? Я тебе закопаю тут.
Слушай, не угрожай мне, пожалуйста.
Я тебе не угрожаю.
Я говорю, не угрожай мне, пожалуйста.
Ти знаєш, з ким я балакаю?
Не угрожай мне, пожалуйста.
Знімай.
Якщо є, іди в сільсовет і балакай.
Не угрожай мне, пожалуйста.
Ось що, 200 метрів було, да, було, сесія.
100 метров есть нормы, пожалуйста.
Дало? Чи тобі участок опять не дали? Так ти опять бушав.
Мне не надо участок, мне не надо ніяких участків, нічого.
А що ти бушуєш? Я не розумію.
Я бушу, я хочу, щоб діти жили в нормальній державі.
Правильно, ну.
Правильно? А що у нас
Подожди.
Що ти хочеш зробити?
відбувається тут? А що?
Що ти зробив для Лічно ти.
Я лично освободил
Лічно.
Ти таки
города.
Лічно ти.
поза том году получив.
Освободил города.
Подожди.
Освободил
Не
Руслан,
города.
города.
ти поза том году
Я
Вишеньки ти не...
гражданство получив.
вернув. А при чому? А Вишеньки це частина України.
Вишеньки ти не...
Ти
Частина,
Запам'ятай.
гражданство получив коли?
правильно.
Да. А яка різниця?
Коли?
А яка різниця, коли я получив?
Якого? Ти з якого русла?
Слушай, я не хочу з вами спілкуватися, шановний. Ви п'яний, я не хочу з вами спілкуватися.
Не хочеш, нахуй. Руслан, ти для села що
Будь ласка.
Ти
зробив?
Будь ласка, я для України зробив багато, ніж ви зробили.
Лічно от скажи, будь ласка, я в тебе як...
Все, шановний, вам нема про що з вами розмовляти.
Руслан,
Да не вопрос. Хорошо.
200 метрів в сільсовете бумага є в
Хорошо.
Галина Грушевська, яка прожила в цих стінах до початку
сільсовете?
Принимайте заяву.
60-х років, останньою з Грушевських
Ви да будете писати?
А?
залишаючись тут, зберігала
Ви будете писати, да?
Не, вы, я подпишу все.
спадщину родини, бібліотеку Михайла Сергійовича, особисті речі
Не, ну конечно. Мені ваші дані потрібні.
Сергеян Руслан Владимирович.
Грушевської. Жінка фантастична, жінка, яка, розуміючи цінність цих речей, цих документів,
Ну, щас, секунду.
То видите, алкашей лишили, блин, удовольствия.
передала на початку 50-х років родинний архів Грушевських.
А то, что здесь обыдлячивают рядом школа, то им начихать абсолютно.
Це фантастична збірка документів, наявності якої не заперечує Ольга Олександрівна Грушевська. Ну, а перший поверх, будинок 2,5 поверхи. Тобто оцей напівподвальний, цокольний поверх,
Ваше прізвище Сергіян, да?
Сергиян, да.
повноцінним поверхом не вважали. Тут були служби, правильно, якісь службове
Ім'я по батькові?
А Руслан Владимирович.
приміщення. Коли Михайло Сергійович опинився на еміграції, то тут залишалась його родина. Тут залишались сестра, брат, племінниця і племінник. І в 24-му році Михайло Сергійович повертається з
Число, місяць, рік народження?
23 10 78.
еміграції, він був заочно обраний академіком Всеукраїнської академії наук, і його запросили до Києва. Академія обіцяла йому помешкання як академікові, але не
Скажіть, де ви проживаєте?
А вулиця Ковпака.
дочекався Михайло Сергійович ніякого помешкання від Академії наук, і тоді він попросився до своєї сестри.
Вишеньки, да?
Да.
Сестра виділила йому на третьому поверсі серед своїх Мешкають дві кімнати. Справа в тім, що історія самого нашого музею є надзвичайно захоплюючою.
Ковпака?
Ковпака, да.
Всім в Києві, хто цікавився його історією, було відомо, що Лук'янківська
Номер.
23А.
9 – це адреса Грушевського. Проте з кінця 30-х, початку 40-х років
І контактний телефон.
099
цей будинок почали перетворювати на комунальні квартири.
328 71 78.
В 1934 році помер Михайло Сергійович, в 1938 році були репресовані його брат Олександр Сергійович та його донька, етнолог, етнограф, історик Катерина Грушевська.
Да, Григорій, що
В 39-му році його небіж Сергій Шамрай, Михайло Шамрай. І, незважаючи на формальну залежність цього будинку вдові Михайла Сергійовича, мабуть, по його смерті, як вдові академіка, цей будинок передавався в пожиттєву власність, незважаючи на це, почали
Ну, знаю, документів не показав, нічого не показав. А?
Що воно?
підселяти нових людей, Катерина провела співробітників відповідних органів, щоб все було під контролем. І до 1990-х років тут були комунальні квартири.
Я так розумію, претензії тільки з того, що розливають спиртні напої, правильно? Поблизу школи.
Сам музей створювався на початку 90-х з ініціативи наукової громадськості Києва, ідея, яка була підтримана самим істориком Білов.
Да, нарушуються права, закони, підстави, де є санітарні норми, де забороняється продаж і розпиття, розлив спиртних напитків в 100-метровій зоні.
В 1995 році Київрада прийняла рішення створити історико-меморіальний музей Михайла Грушевського як філію музею історії України.
Якщо закон діє для всіх, то, будь ласка, хай діє для всіх, а не для частини людей.
І створює тодішньої влади
З вами згоден. Ні, ну ще я ще всі документи складу ще.
Зачекайте, будь ласка, зараз приїдуть хазяїва і будуть говорити.
Да.
А ничего хозяева уже не решится, честно говоря.
Виселили 29 сімей.
Ну, зачекайте,
Кожна
Мы предлагали хозяину.
будь ласка, зачекайте його, будь ласка, з ним говоріть. Я працівник.
Хорошо.
будинок
Я просто скажу для формальности. Мы хозяину не то, что хотим закрыть магазин.
але
Продавайте, что хотите здесь. Но не надо вот это, ну, это же разлив и продать.
Ну, ви приїжджаєте до мене, ви завжди нападаєте на мене.
Я не нападав на вас ніколи.
Поговоріть, будь ласка, із хазяїном магазина.
Так я говорил с хозяином.
Ви
Я говорил с хозяином. Вот, видите, вот одно общество.
його ніколи не дочекаєтеся і ніколи з ним не поговорите.
Я скажу, да.
Да,
Пожалуйста.
Вийдіть, будь ласка, на вулицю, ми не працюємо.
ничего, мы с тобой потом побеседуем.
Яка тут адреса?
Попросили, вийдіть на вулицю, ми не працюємо.
Вулиця яка?
Пішли, вийдіть на вулицю, ми не працюємо.
Центральна 150, не помню. А який номер?
Ми не працюємо.
Більш того, ця праця музейників дозволила застосувати такий принцип, як відновлення
Ну, это буйные наши, можете паковать сразу увозить, блин.
меморіальних кімнат лише за допомогою фізичних речей.
Центральна 150, да? Яка у вас адреса?
Сьогодні ми маємо експозицію, яка розташована на двох поверхах будинків.
150А.
Одна з них історико-біографічна на другому поверсі в
Це як кафе називається?
Да.
колишніх
Кафе як?
Магазин кафетерій.
помешканнях Олександра Грушевського, друга на третьому поверсі –
Магазин кафе.
Да.
це меморіальна квартира родини Михайла Грушевського.
Прикольно. Возле школы магазин кафе. А як називається назва яка?
На цьому поверсі
Просто магазин кафе?
Да.
використання речей.
Кафе.
Магазин кафе «Разливайка». Біля школи.
Ми не працюємо, вийдіть, будь ласка, на вулицю.
Я знаю, що ви не працюєте.
Саш, пожалуйста.
А в цій рубриці я хочу згадати про іншу знамениту будівлю, де нині розміщений іще один незвичайний музей, також пов'язаний із діяльністю Михайла Грушевського.
Ми не працюємо, у нас зачинено.
Це музей Української Народної Республіки в приміщенні будинку вчителя. Хочу нагадати, що перше призначення цієї величної споруди, яка була зведена на вулиці Володимирській коштом відомого київського підприємця мецената
Руслан, я тобі вже казав, ти б лучше парк посадив або на стадіон прийшов.
Поехали в зону АТО, что ты здесь бухаешь?
Я от.
Поехали в зону боевых действий, не в зону АТО, поехали в нулевку. Так все, идите отсюда, пожалуйста.
А чого ти мене сюди?
Я не хочу з вами розмовляти, шановний, ідіть отсюда.
Ну, не розмовляй.
Оце бивший депутат сільської ради. Бачите, обличчя яке у нього. Приходить, каже, що я зробив для села. Тобто у нас село не частина України, у нас село окрема держава.
Я, по-перше, я такого не говорив.
Ви кажете, що я зробив для села, я зробив для України більше, не ви ж, ви за все своє життя.
Не говор. Молодець, я за це тобі благодарен.
Оце. Так що, будь ласка, я не хочу з вами нічого спілкуватися. От і все.
За це тобі велике спасибі.
Оце не буде, шановне, оце не буде обидлячувати дітей, щоб діти бачили, як ви тут розпіваєте. Оце 100-метрова зона від школи.
Я согласен з тобою.
Скільки я цим борюсь?
Скільки?
По-нормальному, 2 роки. Не хочете?
Тю, ти почав боротися коли, а я почав коли.
У 2014 році.
А я почав коли боротися.
Ну, і що? Де результат ваш, як депутата сільської ради? У вас є повноваження, у нас немає їх.
Вона і зараз привертає увагу.
О.
Ви зробили щось, і ви кажете, що я для зробив. А що ви зробили?
Я їздив 10 часов, в 11 часов ночі, закривав їх.
Що ви зробили? Доброго дня.
Бажаю здоров'я.
Зачинено.
Зал на підлозі саме в цьому залі і відбувалася подія для першої незалежної
Бажаємо. Закривав.
Ну, все, она не будет, разливайка не будет работать.
Ти все знаєш, знаю, що я їздив.
И 100-метровая зона для всех закон писан одинаково.
І не тільки тут.
Ну, не тільки тут.
Я їздив і до Кодія, їздив і до тебе на Красницю.
Якщо я раніше якби трохи не так сильно активний був, то зараз я настільки активний, блін, настільки у нас підкріплення є, що, хлопці, ви не знаєте, це село зачистимо за одну ніч. За одну ніч.
Я не проти. Ну, згідно закону, не так, як.
Згідно закону, ми виконували свій конституційний обов'язок в зоні АТО, а нас зараз нам що вішають? Убиваешь сепара, да, нам вешают убийство. Берешь сепара в плен, нам вешают что?
Ну, це, ти не вважай воєнне дійство із селом Вишеньки.
Похищение. Ну, потому что некоторые сеперы граждане Украины. Ну, так судите нас по закону военного времени, а не по кримінальному кодексу.
Після того, як
Ми як військові свій обов'язок перед державою виконали.
Ти просто береш телефон свій
використовувався державою.
І кому набирати?
або кінокамеру береш і ходиш, знімаєш.
І кому набирати?
Просто тупо знімаєш. Ти теплицю твою знаєш, як вона строїлась?
Яку, що ви маєте нову?
У школі.
Да, теплицю, ну, як...
Да, вона була колись готова. Ні.
Ну, так а що її можна було зберегти, можна було зберегти, а не треба було її засрати, не треба було її засирати.
Ти сказав її роз... Можна, можна, можна.
Можна було?
Можна, правильно. Ну вона не була готова. Ну ти можна, можна.
Ну, можна було її сохранить. Ну, так зачем надо було уничтожать?
А ти утверждаєш, що вона була готова.
Я утверждаю, что она была.
Ти возьми лопату, привези 20 дерев і посади.
Возьми автомат и поехали в зону АТО. Меня уже задолбало слышать, как вы, депутаты, мне это каждый раз говорите.
Руслан,
Поехали в зону АТО, в нулевку, в зону боевых действий.
якщо мене призвуть,
Не в зону, добровольцем поехали.
я пішов би.
Поехали. Все, я не хочу с вами разговаривать. Не провоцируйте меня на то, что вы говорите, я хожу снимаю.
Да.
Я делаю то, що повинен робити кожен громадянин.
А если взять насчет деревьев, позапрошлом году мы брали свои деревья, они высаживали.
Я Зачинено. Знаю, я це бачив.
А вы не, мне каждый раз меня бесит больше всего, когда эти депутаты, понимаешь, бывшие или настоящие, говорят: возьми грабли, будем убирать. Понимаешь, я ему говорю, бери автомат, поехали в зону боевых действий.
Та що ти равняєш це?
Добровольческим. Да потому что ты мужик с яйцами.
Куда, куда?
Ты скажи, ты мужик с яйцами.
Мужик з яйцями, так куда?
Ну, так мужик с яйцами, поехали, бери, бери автомат, идем.
Если мене
Давай я тебе так дам автомат. Добровольческий батальон. Ты не будешь получать ни зарплаты, ни льгот, ничего. Ничего не будешь получать. Тебе корочку показать, что я участник боевых действий.
Я і так знаю, без корочки.
Ну, они слышат, что когда я гражданство принял здесь. А я 18 лет живу здесь, на территории Украины. Бля. И то, что у нас система дырявая, бля, ну, просит деньги за гражданство.
Просто, знаєш, що я тобі кажу? Просто ти отаке в селі робиш.
Я от таке роблю, тому що я не отаке роблю, як ви кажете. Я роблю те, що я фіксую те, що йде правопорушення. Якщо йде правопорушення, я її фіксую. Якщо нема правопорушення, я її не фіксую.
Правопорушення з твоєї сторони.
Ось, о, бачите? Яке по моїй сторони правопорушення?
З твоєї сторони.
Яке саме? Ано?
Це є люди, які вповноважені цим займатися.
Хто? Хто ці люди? Ім'я є у них? Хто?
Депутати, міліція.
А чого ви не займаєтесь? Ви депутат?
Бывший депутат.
Щас ні.
Ну, он же здесь сам приходит здесь бухать. Зачем ему тут? Ему нормально здесь, что у него разливайка под домом, ну.
Ну, бач, і ти утверждаєшся.
А что, я не... Вот факт. Факт есть? Факт есть?
Ти бачив, що я тут бухав?
Ну так вы что сюда пришли?
Я прийшов сигарету взяти. Я зайшов сюди і говорю тобі, я хотів взяти пачку сигарет, а ти мені кричиш, що
Ну, магазин закрытый, магазин закрытый. Магазин закрытый. Магазин закрытый.
Да все, успокойтесь, уже тут петушатину устроил.
магазин закритий. Ну так дійсно, що
Ты
Ну, тоже.
підійшов.
все точки будешь объезжать?
Не.
Ну так объезжай, тут же их достаточно. Чего ты только в одну едешь?
А чё? А шо возмущение?
Их тьма тут.
Вот 100-метровая зона от школы. Надо и сейчас и к Зае, Зое зайдем.
Или там кашляют.
Ну, проблема. Или к Зине зайдем.
Давай.
А чё так, чё именно сюда? Ну.
Ну, в конюшню заходь.
Рус,
Поочередно давай. Начинаем с одной, идем все за сегодня.
ти правильно робиш.
Пока хлопцы есть, занимайся.
Ну, одне неправильно, що ти прийшов отак.
Памяти хватит?
Я не пришел вот так.
Я здесь, голова колгоспу і все.
Я не пришел так.
Русь, памяти хватит?
Ти зроби
Хватит.
Ну все.
Ну.
його по-нормальному.
Так я не могу, чё у тебя такая агрессия ко мне?
Давалики туда.
Вроде бы ж
Не, да ніяка
Да
нормально общались или
агресії
яка і в
что? А что?
немає.
мене агресії до тебе немає.
А какая агрессия? Ну ти теж агресію, от ти зараз питаєшся яким чином зачепити мене.
Да я хочу.
Ну.
Да при чому тут зацепити? Я тебе взагалі не хочу зацепити.
Ну я не хочу з вами спілкуватися, ну що ви хочете від мене?
Я хочу узнати, чого ти робиш отако його якось спонтанно.
Сейчас спитаємо, сейчас подойду.
Ну.
Понимаєш?
Що ви провіряєте? Що ви провіряєте?
Я сейчас вас проверю.
Документи? Вони мають право провіряти документи?
Маємо.
Я з міліцією балакав, тихо. Тихо.
Руслан, ти трохи неправильно. Ти знаєш, як лучше зробити?
Документи ваші, будь ласка.
Я по телефону.
От з депутатом собери собі 3-5.
А ви мені не даєте навіть прийти в сільську. Я приходжу, там у нас ідуть провокаційні дії, блін, постійно.
А ну ніякий.
Ну як не було, як я
Зо мною були? Ти ходив сто раз, зо мною були дії.
Так вони стоять.
Які провокації?
Зачем мені?
Та я не чув, просто
Пакувати чи що?
прийди, возьми 3-5 депутатів.
За активістів. Вони тут делають бум.
І йдіть, робіть провірку. Будуть порушення, визивайте, а можете міліцію взяти, можете участкову взяти. А так ти прийшов, подзвонив хлопцям, хлопці, приїдьте, да і все.
Добре, жду. Добре, добре.
Ти бачив, що я тут пив?
Академіком Всеукраїнської академії наук роботу до Київського університету.
Ні, а ти утверждаєш, що я тут пив.
Родина приїхала до Києва і оселилася у невеликому флігелі, що вцілів у дворі колишнього багатоповерхового будинку, власниками якого була родина Грушевських.
Тоді кіпіш зробив.
Саме в цьому
Неправда.
Тому що наша сільська рада не шанує добровольців.
і був відкритий меморіальний музей, про який ми вже
Тихо, тихо.
Що тихо, тихо?
Проте, незважаючи на таку показову увагу до самого Грушевського, радянська влада впродовж наступних
А ну спитаю хлопців, ти не суди по собі. Спитаю хлопців.
Кого вона визнала? Скільки наших хлопців приходило сюди писали?
десятиліть ще і до самої смерті сприймала його лише як українського буржуазного
Заяву, усім відмова. Усім
Усім відмова.
активіста,
відмова.
І ти знаєш, що
одного із ідеологів і
Так само і мені відмова.
Скажіть, ви
Але мені земля не нужна.
відзначення контрреволюції на Україні.
офіційно працюєте чи ні?
Останні кілька років свого життя він був змушений
Офіційно не працюю.
І мені так само відмова, чуєш?
жити у Москві. 1931 року Грушевського заарештували як
І мені так само.
Хлеб, сделай порядок.
керівника Українського націоналістичного центру, вигаданого чекістами.
Угу.
Не хочеш?
Але він відмовився визнавати свідчення, які
Зараз в понеділок підемо, подивимось документи. І мені відмова, ну і
А що, є, да?
змодифікували слідчі погрозами
що?
Да.
Відмова, значить відмова.
ув'язнити його єдину доньку Катерину, яка потім, зрештою, і загинула у сталінських таборах.
Що там є? Магазин кафетерію, понял? Розривна, да. Розривна, що у вас?
Пішов із життя видатний український діяч Михайло Грушевський 1934 року.
Вернули
Поховати його дозволив Київ у Києві.
Якщо 90, мені відмова, мені відмова потрібна.
На Банковому кладовищі є його могила, знаходиться вона неподалік Вознесенської церкви.
О!
Пам'ятник над ній встановлено Василем
О чому речь?
О чому річ?
Кричевським та Іваном.